Всім привіт! Сьогодні я отримала посилочку свою, вже, мабуть, не хочеться казати останню в цьому <laughs> році, тому що завжди так кажеш, а потім щось раз, новеньке з'являється і обов'язково хочеться замовити. Відео також не планувала знімати, тому що багато подібних відео вже маю. Я думаю, що не цікаво одне й те саме знімати, проте отримала рослинки дуже красиві, просто чудові. Посилочка охайно складена, подивіться. Плюс побачила ось такий приємний сюрприз <clears throat> в посилочці. Дуже дякую, дуже вдячна, не сподівалася на це. От. Ну, от як можна не замовляти? Ви скажіть, якщо ось таке відношення. І подивіться на ці рослинки. <clears throat> Young Home Green Dancer. Це такий жовта бабулеточка. Подивіться, з квітоносиком уже. Чудова, красива, розкішна рослинка. Ось така красунька. Young Home Lucky Star. Це має бути така біленька в рожевий крап метелик. Шілеріаночка. У мене вже є така, але так як я вже замовляю, то я ще її в пару прихопила. І, до речі, вона також, дівчатка, з квітоносиком. Де це я його тут помітила? Ага, ось він. Проклюнувся. <clears throat> Красунька. Так. Це такий красивий рожевий Big Lip Sogo Very Maple. Також красива рослинка. Ось таку взяла брасі котлейку, я їх люблю. У мене вони є в колекції. Це Yellow Bird. Також рослинка хороша. Багато корінців, нові живі ростики.
І Піксі. Піксі Reds. Вже й не пам'ятаю, що це за квіточка чомусь. Спробую подивитись фото, покажу на фото вам. Ось таких красунь я отримала. Дуже задоволена посилочкою, тому і вирішила поділитися з вами. Можливо, хто має бажання ще замовляти, будь ласка, буде цікаво. На сьогодні все. Гарного дня, до побачення!